Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Добрий ранок.
Добре.
Все добре, чути, видно.
Дякую. Підкажіть мені, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Щойно був, але пропав.
Ні, я бачу філія Брустурянське.
А, є.
На слухань, да? Ви ж суб'єкт, правильно?
Є. Так.
Зрозуміло. Підкажіть, чи є громадськість у нас на слуханнях? В нас ще є двоє учасників. Скажіть, кого ви представляєте? Марченко Олександр, да?
Олександр Марченко, представник розробника звіту Інституту гірського лісівництва.
Так. Дякую. І ще є у нас Олег Гнатюк.
Так, я також представник розробника звіту.
Дякую. Отже, дивіться, поки що в нас громадськості немає, тому діємо наступним чином. Дамо можливість хвилин 15 громадськості підключитися, якщо вони через якісь технічні, можливо, негаразди не можуть цього зробити поки що. І через 15 хвилин будемо продовжувати о 10:15. Єдине, що я хочу попередити, що в нас заплановані десь на 10, на початок 11 відключення світла, тому якщо я зникну з конференції, то не відключайтесь, дочекайтеся, перепідключусь, і ми будемо або розпочинати, або продовжувати вже коли там зникне світло по обставинам.
Добре.
Тому, да, якщо у вас також щось там зі світлом заплановане, то попередьте, ми також будемо вас чекати. Все, тоді до 10 години 15 хвилин. Чекаємо.
Ага, домовились.
Дякую.
Доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Вже у нас 10 година 16 хвилин. Сьогодні в нас 3 грудня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля Філією Брустурянське лісомисливське господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, що передбачає спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на землях, що надані в постійне користування філії Брустурянське лісомисливське господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» в місцях, запроєктованих базовим лісовпорядкуванням, згідно принципів безперервного та невиснажливого лісокористування на основі розрахункової лісосіки. Заготівля деревини здійснюватиметься на підставі спеціального дозволу лісорубного квитка. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 20 хвилин на громадських слуханнях в нас присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще трьох учасників я попрошу ще раз представитись, для того, щоб ми змогли Зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Будь ласка, представник, учасник, який підписан філія Брустурянське лісомисливське господарство.
Директор філії Брустурянське лісомисливське господарство Янюк Андрій Анатолійович, головний лісничий філії Брустурянське лісомисливське господарство Бігун Михайло Миколайович і головний інженер філії Брустурянське лісомисливське господарство Дмитрів Назар Васильович.
Дякую. Наступний учасник у нас Олександр Марченко.
Доброго дня ще раз. Марченко Олександр Сергійович, заступник керівника лісогосподарського відділення Українського науково-дослідного інституту лісівництва.
Дякую. І Олег Гнатюк.
Молодший науковий співробітник лабораторії лісівництва і лісознавства Українського науково-дослідного інституту «Гірліс», представник виконавця звіту.
Дякую. Отже, на 10 годину 21 хвилину ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У нас з 5 учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора, і ще троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання філії Брустурянське лісомисливське господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, що передбачає спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на землях, що надані в постійне користування філії Брустурянське лісомисливське господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» в місцях, запроєктованих базовим лісовпорядкуванням, згідно принципів безперервного та невиснажливого лісокористування на основі розрахункової лісосіки, заготівля деревини здійснюватиметься на підставі спеціального дозволу лісорубного квитка. Вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Бачення, дякую.
До побачення.
До побачення.